Чергова інтерпретація графа Дракули, анонс оновленої фантастичної четвірки, повернення Шерлока Холмса, воскресіння американських богів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у нас чергова субота та черговий випуск найсвіжіших кіноновин. Традиційно запрошую вас натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій зі світу кіно. Як завжди, щиро дякую за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Після серії гучних касових провалів у вигляді непоганого самотнього рейнджера та посередніх ліків від щастя, режисер найкращих частин «Піратів Карибського моря» Гор Вербінський повертається у велике кіно. Творець вже в другій половині цього року зніме sci-fi комедію під назвою «Good Luck, Have Fun, Don't Die». У центрі історії опиниться чоловік із майбутнього, який повинен врятувати людство від смертоносної небезпеки з боку злого штучного інтелекту. Сподіваюсь, пауза у 8 років допомогла Вербінській відшукати себе, адже сюжет «Термінатора» нам добре знайомий, і його чергова інтерпретація, хоча й з часткою очевидної сатири, це ризикова авантюра. Після успішного, як стверджують Netflix, реліза Берліна, стрімінг продовжив приквел шикарного, принаймні на початку серіалу «Паперовий будинок» на другий сезон. Його зйомки розпочнуться восени, а Андрес де Фонайос разом з оновленою командою, тобто до касту приєднаються нові актори, повернеться з черговим пограбуванням у 2025 році. До речі, напишіть, як вам серіал, тому що я від сольника найколоритнішого члена банди професора чекав хитромудрих і божевільних пригод, а не глянцевої мильної оповіді. Доки всі ми чекаємо на гучне продовження «Дюни», обраним цієї планети вже вдалося переглянути другу частину та поділитися першими відгуками. Повернення на Арракіс та безпосередньо Одіссея Пола Атріда, як і було обіцяно, досягне феєричних масштабів та здивує всіх і кожного. Критики в один голос нахвалюють картину по всім фронтам, називаючи її одним із найкращих науково-фантастичних фільмів усіх часів та магнум опусом Дені Вільньова. Звичайно, можна почати шукати ціну захопленим відгукам, але особисто я вірю, що це не штучно створений ажіотаж, і на нас дійсно чекатиме ефектна епопея, яка по максимуму використає всі фігури, розставлені на дошку у першій частині. До речі, на прем'єрі в Лондоні стало відомо, що важливу секретну роль у «Дюні» зіграла Аня Тейлор-Джой, яка офіційно відвідала показ. Спойлерити, кого ж втілила акторка, не буду, якщо цікаво, ознайомтесь в мережі.
Уже більше століття образ легендарного графа Дракули регулярно використовується у кінематографі. Чергову інтерпретацію культової історії Брема Стокера вирішив зняти Люк Бессон. Переповідати, про що буде сюжет, немає сенсу, але варто відмітити, що французький режисер має приділити левину долю уваги передісторії та трагедії Дракули, яка й породила культового персонажа. Головну роль кровопивці, приреченого на вічне життя, зіграє Калеб Лендрі Джонс. До касту також приєднався Крістоф Вальц. А чи вдасться Бессону після низки прохідних режисерських робіт здивувати глядачів відомою кожному у цьому світі оповіддю, ми дізнаємось у наступному році. Доки до зйомок, які стартують весною, готується «Лицар сімох королівств», розробка ще одного спін-оффа «Гри престолів» нарешті зрушилася з місця. Черговий приквел розповість, як Ейгон І разом із сестрами, як і дружинами, армією і, звичайно ж, драконами першим завоював континент, сів на залізний трон і заснував правлячу династію Таргарієнів. HBO вже найняли сценариста молодого та не надто досвідченого Матсона Томліна, за плечами якого декілька низькосортних самостійних робіт та допомога у роботі над Бетменом Мета Рівза. А також погодили багатосерійний концепт, адже спочатку канал планував створити повнометражний фільм, який з часом мав перерости в серіал. Найвідоміший детектив у світі Шерлок Холмс знову повернеться на маленькі екрани, хоча не в тому вигляді, на який всі очікували. На початку року CBS оголосили про свої плани щодо серіалу, присвяченого Ватсону, який після смерті Холмса продовжить сумісну справу. А нещодавно CW підтвердили ще один багатосерійний проєкт під назвою «Шерлок і донька». Нещадне відношення до сталих канонів – це гаряче питання сьогодення, і Шерлоку, як одному з найбільш екранізованих персонажів у світі, вже звично відходити від першоджерела, а тим паче хвалитися новоспеченою ріднею, тому очікувати від серіалу можна все, що завгодно. Хоча чи обзаведеться детектив у виконанні Девіда Тьюліса донькою, наразі достеменно невідомо, адже за сюжетом після вбивства матері дівчина сама повірує, що Шерлок може бути її татком. Разом вони намагатимуться розібратися у цій ситуації та, очевидно, паралельно розслідуватимуть інші справи. Незадовго після шаленого трейлера Марвелівського Ісуса, який, до речі, за першу добу побив рекорд по переглядам серед усіх трейлерів кіноіндустрії, студія офіційно анонсувала акторський склад нової фантастичної четвірки, яка з'явиться на екранах 25 липня 2025 року. Як і очікувалося, Педро Паскаль зіграє Ріда Річардса, Ванеса Кірбі – Сью Шторм, Джозеф Квіні – Джонні Шторма, а Ебон Мос Бакрак – Істоту.
Нова інтерпретація знайомого вам квартету супергероїв кардинально відрізнятиметься від попередників ретро-атмосферою, адже події розгорнуться в 60-х, а зрежисує стрічку автор WandaVision, який 100% не профан у відтворенні ефектної епохи. Розвиток сюжету у минулому столітті, відсилання до поп-культури та перший політ у космос, який, очевидно, здійснила наша четвірка, це цікавий напрямок. Тим паче в ході секретних війн він дуже легко об'єднається з головним кіновсесвітом Marvel, який незабаром переверне з ніг на голову Дедпул. До речі, як ви гадаєте, чи впорається Дісней із Іксменами, Фантастичною четвіркою та Дедпулом, які дісталися мишачій корпорації після купівлі у 2019 році 20-го століття Фокс? У своєму минулому ролику я розповів про розвиток медіагіганта Дісней, його поглинання та негативний вплив на Pixar, Star Wars і Marvel. Якщо пропустили, прошу переглянути, тому що з незрозумілої причини випуск не потрапив у рекомендації, а його створення зайняло чимало часу. Після зміни сценариста, режисера та голлівудських страйків, той, хто біжить по лезу 2099, врешті-решт готується до зйомок, які розпочнуться в квітні. Будь-які деталі щодо сюжету чи касту Amazon все ще зберігає під сімома замками, проте неважко здогадатися, що серіал розгорне події після стрічки Дені Вільньова та в черговий раз обіграє конфлікт людей і реплікантів. Одним із продюсерів 2099 виступив автор неповторного оригіналу Рідлі Скотт. Сценарій написала Сілка Луїза, яка продемонструвала свої навички у доволі непоганому трилері Shining Girls, а постановкою займеться режисер серіалу «Сьогун», що, до речі, вийде на екрани вже 27 лютого. Вся творча команда далеко не красномовна, і яким саме буде майбутній проєкт, переживши тривалий процес розробки, покаже лише час. Доки другий сезон Андора вже офіційно відправили на постпродакшн, Лукасфільм готують до релізу, який відбудеться влітку, «Аколіт». За чутками, проєкт має велетенський бюджет, а його сюжет розгорнеться за 100 років до подій першого епізоду, висвітлюючи епоху, яка раніше ніколи не фігурувала у всесвіті ЗВ. Аколіт приділить увагу філософії джедаїв, покаже грандіозне падіння ордену, а найголовніше це те, що здебільшого оповідь фокусуватиметься на відродженні темного боку сили. Ми неодноразово спостерігали за далекою-далекою галактикою очима джедаїв, і можливість змінити сторону та осягнути світ ситхів звучить доволі інтригуюче. Неймовірно проблемна адаптація культового роману Геймана «Американські боги», яка достроково завершилася на третьому сезоні, анонсованій війні Одіна та залишила глядачів без ефектної кульмінації, має шанси повернутися на екрани. Ніл Гейман і Рікі Вітл прагнуть продовжити історію та наразі ведуть переговори зі стрімінгами, які б могли прихистити американських богів.
Головна ставка, скоріше за все, робиться на Amazon, які успішно обіграли добрі передвісники та мають випустити спіноф богів під назвою Anansi Boys, що розповість про дітей містера Ненсі. Гейман і Вітел впевнені в успіху майбутнього спін-оффа та вбачають, що серіал безпосередньо допоможе відродити американських богів. Пишіть, якщо чекаєте на епічне протистояння старих та нових богів, чи все-таки вам не прийшовся по душі абсурдно медитативний тріп Одіна та Тіні Мун. У минулому році стало відомо, що Amazon запустили у розробку повноцінний серіал з живими акторами, присвячений нуарному людині-павуку, з яким ви познайомилися в пригодах Майлза Моралеса. В шедеврі сучасної анімації павучка озвучив Ніколас Кейдж, якого й запросили втілити гнітючий чорно-білий образ в live-action адаптації. Серіал розгорне події у 1930 році та розповість про людину-павука у досить солідному віці. Проте дідусь Спайдермен не буде головним персонажем, і, можливо, проєкт обіграє становлення його спадкоємця. До речі, нуарний Пітер Паркер має зіграти ключову роль у третій частині анімаційної епопеї Майлза Моралеса, і не виключено, що По той бік Всесвіту стане своєрідним фундаментом для зав'язки серіалу. 20 століття Fox займається розробкою сиквела здобичі з Ембер Мідфандер та одночасно запускає виробництво абсолютно нової частини «Хижака» з підзаголовком «Пустощі». Про сюжет поки що нічого не відомо. Фільм розповість самостійну історію у знайомому нам всесвіті, де традиційно смертоносний прибулець відкриє жорстоке полювання. Постановкою та сценарієм «Пустощі» займається режисер здобичі Ден Трахтенберг, який разом з продюсерами вже шукає акторів. До речі, поговорюють, що головна роль знову дістанеться дівчині, а після відносно успішного перезапуску 22-го року, воскресившого повністю мертвий всесвіт, Ден очолить франшизу «Хижака», на яку чекає грандіозне розширення. Лідирує у бокс-офісі минулого тижня традиційно новинка кінопрокату байопік про легендарного музиканта Боба Марлі з підзаголовком «Одне кохання». Незважаючи на посередні тестові покази, фільм зібрав 80 мільйонів, що при бюджеті у 60 – феноменальний результат. Повелитель регі стилю на старті обійшов байопік Елвіса, і цікаво, чи вдасться йому дотягнутися до фінальної позначки короля рок-н-ролу у 288 мільйонів. Другу сходинку бокс-офісу зайняла «Мадам Павутина». Ще задовго до релізу розгромлений критиками блокбастер повністю виправдав пророчі твердження про касовий провал. Стрічка продемонструвала гірший старт, чим попередній невдачний супергеройський досвід Sony з Морбіусом, акумулювавши лише 51 мільйон при бюджеті у 80+. Дакота Джонсон та Сідні Свіні, яка наразі впіймала хвилю голлівудського хайпу, не заманили глядачів у кінотеатри, а ставка на сумнівних персонажів, нецікавих масовому глядачу та загалом доповнення всесвіту Людини-павука Sony без самого Людини-павука, очевидно, не зіграли. Я фільм не переглянув, тому якщо якимось дивом у ньому були плюси чи важливі моменти, діліться в коментарях.
Закриває трійку лідерів шпигунський бойовик "Арґайл". Після 3 тижнів прокату стрічка по крихтах ледь-ледь дозбирала 77 мільйонів. Про окупність кіноатракціону, враховуючи бюджет у 200, очевидно, не йде й мови, як схоже й про масштабні плани Меттью Вона побудувати шпигунську трилогію. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.